Засяяло ясне сонце у відчинене віконце. Поскоріше прокидайся, дню новому посміхайся. З добрим ранком я вітаю, гарного настрою всім бажаю. Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Дуже рада вас вітати. Сьогодні, малята, ми з вами будемо грати в дидактичну гру, яка називається «Що дарує нам весна?». Весна завітала до нас не з пустими руками, а з дарунками. Малята, вам потрібно буде назвати, що дарує нам весна. Ну що, малята, готові грати? Тож починаймо. Весна нам дарує тепле сонечко. Весна дарує підсніжники. Весна нам дарує дощик. А далі, малята, самостійно. Весна дарує зелені листочки. Весна дарує спів пташок. Весна дарує вербові котики. Весна дарує бузок. Весна дарує квітучі дерева. Весна нам дарує комах. Малята, ви такі розумнички. Мені дуже сподобалося разом з вами грати. Ну що ж, до наступної зустрічі, малята. Бувайте здорові! До побачення!